Всім привіт! Вітаю всіх з початком сезону сінокосу. Сіно цей рік обіцяє бути дуже хорошим, аби тільки дало висушити. Вже все готово, чекаємо, поки погода буде жарка, то підемо косити. В коментарях просили показати більш детально одного мого помічника по хазяйству. А саме навісний міні-екскаватор болгарського виробництва. Дуже хороший апарат. Мені в роботі сподобався, він дуже нам допоміг провести воду, зробити каналізацію. Глибина копання в нього, я то сильно не знущався, мені просто більше потрібно не було, але 2,70 вийшла у мене зливна яма в глибину. Ну, можна було ще б там деякими маніпуляціями. Якщо розпустити центральний винт, трошки опуститись на лапах, опустити навіскою. Мені так і здається, що він до 3 метрів повинен взяти в глибину. Під собою, звичайно, опускаючи стрілу. Було питання по рычагам. Дані рычаги, систему цю рычагів на шарнірах я взяв з екскаватора Borex 2101, двохричажний екскаватор наш українського виробництва. Тут, виходить, можна працювати, це у нас лапи, а працюємо всього двома рычагами. Підйом стріли, поворот стріли, ковш відкрити, закрити і рукоять до себе, від себе. Держиш два рычага в руках і ними працюєш, виконуєш всі операції. Це дуже зручно, не треба перехвачуватись. Як воно тут було штатно, тут було на кожну секцію свій рычаг, їх тут вийшло 6 рычагів. І щоб виконати якусь операцію, постійно треба перехвачуватися, це все незручності. Зробив через таку планку. І працюю двома рычагами. Він чудово може суміщувати операції. Можна піднімати стрілу і одночасно повертати, і відкривати ковш без проблем. Він три операції за раз, він, ну, дещо повільніше, але виконує. Ну, в роботі це дуже зручно. Можна рукоять від себе і відкривати ковш одночасно з поворотом. Ну, це все робиться. Розподільник — це його штатний болгарський розподільник. РХ. Ой, 360 чи що? РХ 80.
Ні, зараз не згадаю. Десь на каналі в мене є, там я писав, яка модель цього розподільника. РХ-60. Здається, РХ-60, він 60 літрів на хвилину він здатен через себе пропускати. Ну, від 50-го насоса, від нашого, він може без проблем працювати. Пропускна здатність у нього. Тут все штатно, переробив отак рычаги. З сидінням сильно не заморочувався. Площадка на арматурці. Головне, що є за що схватити, щоб залазити, бо воно на візки дещо трошки високо. Залазить. Під'єдную до гідравліки його через розривні муфти на розподільнику. Стоять. І тут це їх закольцював, щоб не бігло масло. Під'єднуєшся, зажимаєш секцію на розподільнику. Одне, що я її на упор ставлю, бо бува при перегрузці вибиває секцію в кабіні і приходиться вилазити, включати, то краще зафіксовувати. Нічого це не пошкодить, зразу скажу, у нього є свій аварійний клапан, який при перегрузці збрасує масло. Нічого ніде не порве. Працює відмінно, досить таки швидкий. Я не очікував, що він так буде працювати. Достатньо швидко він працює. При цьому газу, ну, на одне ділення на ЮМЗ трошки вище холостих даєш, і він доволі таки шустро працює. Зараз поки без діла, поки ми будемо косити сіно, ну, для нього теж роботи трошки є. Ще дещо по поливу треба буде зробити. Спробую засняти його ще в роботі, щоб була якісна картинка. Ось такий апарат. Майже не працював, всі тавотнички, всі пальці, все шприцюється, всі нові шланги. Ніде нічого з нього не біжить, працює нормально. Навішується на трьохточку. Трошки заросло у нас на продольні планки. І центральний винт. Теж пропонували зробити його автономним зі своїм гідробаком, і щоб карданом сюди поставити в нього насос. Ну, я вважаю, це вже лишні затрати. Це буде недешево, це треба ще насос, бак, шланги свої. А чи варто воно того? У мене на ЮМЗ 540, на валу ВОМа 540 оборотів за хвилину. Не впевнений, щоб це сказалося так на його продуктивності.
Мабуть, він так само буде працювати, як і від штатного розподільника трактора. Тим більш кардан. Вирішено зробити так, але мені сподобалося. Він так працює дуже-дуже добре. Тому залишили так, як було по заводському. Ось так більш детально засніму, як воно тут виконано. Ось так, це на стрілу, а це на поворот. Одночасно можна піднімати стрілу і повертати. Він дві операції суміщує, не зупиняється, як на деяких розподільниках. Всім дякую за увагу. Всім пока.